Привіт, неймовірна! Сьогодні я допоможу тобі згадати, хто найважливіша людина в твоєму житті. Заплющуй очі і починаємо. Уяви, що ти сидиш в затишній кімнаті біля відчиненого віконечка, за яким співають пташки і легенько дує вітерець. Вдихай це свіже повітря. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ти відчуваєш кожен подих, кожен подих наповнює тебе енергією. Ти відчуваєш, як ця енергія розходиться по всьому твоєму тілу, як ця свіжість пронизує кожну твою клітинку. Уяви, що ти поглянула в зеркало. Ти бачиш там своє відображення, таке свіже і чисте. Твої очі усміхаються, дивлячись на тебе. Дивись на себе, яка ти гарна, яка ти сяюча і чиста. Подивись на себе, яка ти неймовірна.
Це тепло гордості у твоєму тілі. Воно на відчуттях допомагає тобі згадати, яка ти чудова. Ти унікальна. Ти пройшла великий шлях. Ти здобула багато якостей, які роблять тебе такою. Ця гордість всередині тебе пробуджує ще більше любові до цієї людини, до людини, яку ти бачиш перед дзеркалом. Обійми її. Обійми її з усією теплотою і ніжністю. Відчуй биття свого серця. Відчуй, як любов до себе заповнює тебе зсередини. Ця любов безмежна і безумовна. Вона є твоєю найважливішою силою. Обіймай себе. Обіймай себе подумки так сильно, як тільки ти можеш. Залишайся в цьому стані протягом кількох хвилин, насолоджуючись відчуттям глибокого зв'язку зі своїм внутрішнім «я». Відчувай цю гордість до себе і цю безмежну любов.
А тепер повільно повертайся до свідомості, зберігаючи в собі це почуття любові та поваги до себе, до себе, до головної людини в своєму житті. Щасливого тобі дня, неймовірна.